Чи засуджувати дівчат, які перші підходять знайомитись? Зараз розкажу вам невелику історію. Стоїмо з корішем за шавушкою в черзі, і за нами стоять два хлопці, приблизно по двадцять п'ять років. Підходить дівчина, приблизно років так тридцяти, е, знайомиться, каже їм там: о, привіт, шукаю собі хлопця, ще там щось сказала, не було чути просто. Е, Хлопці на неї подивилися і щось їй відповіли швидко, і вона пішла. Ну, взагалі, морознулись, щоб ви розуміли. Е, І потім ми обговорювали з корішем цю ситуацію. Коріш каже, що та це ж взагалі неприйнятно, що дівчина просто сама робить перший крок і підходить знайомитися. Ще й так внаглу каже. Я кажу, подожди, це, сто, це стереотип, це взагалі абсолютно нормально. Абсолютно нормально, що вона там підійшла, і при тому, що дівчата зараз більш пасивні в цьому питанні. А тут вона проявила сміливість, та в неї, може, не вийшло, нічого страшного, до когось іншого там підійде. Але проявила сміливість, це саме головне, і якби це дуже класно. Тобто ми зайняли з моїм корішем абсолютно протилежні позиції. Але давайте так, хто подивиться це відео, якщо це відео подивляться дівчата, то ви напишіть, чи ви підходите так знайомитись, і які ваші результати. Ну, а якщо хлопці подивляться, то хлопці напишіть, чи до вас так підходять знайомитися, чи то на вулиці, чи то в черзі за чим-то, взагалі в будь-яких там ситуаціях. Тому що я займаю позицію, що це абсолютно нормально. Якщо дівчина захотіла, нехай підходить. Чому, чому ні? Тобто це її воля, абсолютно. І це якийсь нав'язаний стереотип, як мого коріша, я так думаю.